Дорогі студенти, професорсько-викладацький склад, сьогодні у річницю російсько-української війни ми розпочинаємо важливий проект. Сьогодні світ, весь цивілізований світ об'єднався навколо України у боротьбі проти російської навали. Ви знаєте, що в Організації Об'єднаних Націй 141 держава виступила за те, щоб визнати Росію агресором. І наш дипломатичний фронт разом з нашими збройними силами, які відвоюють кожен клаптик нашої території на полі бою, теж бере активну участь у реалізації цих процесів. Сьогодні ми за ініціативи Міжнародного центру безпеки та євроатлантичної інтеграції, Інформаційного центру ЄС, які діють на факультеті історії та міжнародних відносин, розпочинаємо реалізацію дуже важливого, на нашу думку, проєкту, який називається «Дипломатичний фронт». Студенти, молоді люди, які цікавляться проблемами міжнародних відносин, дипломатичної діяльності, матимуть змогу поспілкуватися з представниками дипломатичних місій, з представниками України в міжнародних організаціях, які показують, як важливо сьогодні об'єднати весь світ у боротьбі проти російської пропаганди. Отож, дорогі студенти, реєструйтеся на наш проект, підключайтеся в онлайн форматі, буде не тільки цікаво, але й пізнавально. Слава Україні!